Доступні ліки кожному. Незабаром на Прикарпатті відкриють мережу соціальних аптек. Ці заклади будуть створені на базі аптек комунальної форми власності. Тут продаватимуть медпрепарати вітчизняного виробництва, націнка на які не перевищуватиме п'ятнадцять відсотків від закупівельної вартості. Ліки будуть доступними для всіх, особливо для ветеранів, пенсіонерів та малозабезпечених громадян. Крім того, аби інформувати покупців про знижки, в аптеках обіцяють вивішувати спеціальні списки.
Це є ліки вітчизняного виробництва. Вони виписані під сто два, під сто два, сто дві назви міжнародні непатентовані, і там включені також п'ятнадцять виробів медичного призначення. Сюди входять такі самі ходові, як ми кажемо, ліки, які мають широкий попит і знаходяться на такому широкому вжитку у населення. Ну, наприклад, це брилянтова зелень, це і анальгін, ношпи, це і бинти, і, відповідно, шприци і таке інше. Тобто це саме, що необхідно кожному пересічному громадянину, який звертається майже щодня за цими ліками у аптечні заклади нашої області.
Загалом в області має з'явитися сімнадцять соціальних аптек, дві з яких в обласному центрі, а саме на вулицях Богдана Хмельницького та Чорновола. Івано-франківці задоволені, кажуть, місто давно потребує таких медзакладів, адже ліки стали недоступними абсолютній більшості хворих.
Зараз такий час настав, що люди обідніли дуже, малі зарплати, пенсії, вони просто все, продукти подорожали. Звичайно, дуже добре було, коли були соціальні аптеки, дуже добре.
У нас е, населення, як ми знаємо, дуже похилого віку, і це підвищення пенсійного віку, це якраз їм на руку, тому що і зараз з пенсіями дуже тяжко, маленькі, їм тяжко прожити. Я думаю, що це вкрай потрібно.
Загалом, кажуть обласні чиновники, усі соціальні аптеки запрацюють вже у вересні.